Вітання! А сьогодні я продовжую свою серію книгооглядів. Сьогодні ми розглядатимемо Дім дивних дітей Ренсома Ріггса. Конкретно перші три книги з... Так, є дулогія, там дилогія, це дві частини, там трилогія, вот это, це три частини. І далі, вибачте, у мене как би мовний запас якби кінчився. Вибачте, я по освіті фельдшерка, не лінгвістка, не філологиня, там не вчителька там мови або різноманітних то його літератур, там українська, або що там зарубіжна література, тому, то есть, я, я не знаю, як то правильно сказати, коли то його, як, я не знаю, який термін треба використати щодо шести книг, тому я його не використовую, тому, бо я не знаю, як той термін взагалі має звучатися, тому, ну, я гадки не маю, тому чого не знаю, того не знаю. Так ось, в принципі, купилася вот эта перша книга ще при першій публікації того, цього видання українською мовою. Тобто Ренсом Ріггс цю книгу в, в дві тисячі одинадцятому році видав, що я дивлюся, как би, а українською видання там в дві тисячі шістнадцятому, в дві тисячі сімнадцятому роках как би видавалося. Ну, саме перша книга. Тому, как би, ну, тоді, как би, і була придбана перша книга. В принципі, перша трилогія, вона не те, що файна, вона ахуєнна, заїбата і піздата. Іменно перші три книги з, з серії «Дім дивних дітей» я как би рекомендую. Ось перша книга — це «Дім дивних дітей», маю от эту скину обкладинку книгу. Друга книга ось таку обкладинку має, ось. То його зараз потрошку вам показуватиму. І ось третя книга «Бібліотека душ». Ну і як додаткове видання, то есть казки про дивних. Ну як мерч і додаткове видання, тобто як мерч, ну чом би й так. Ой, господі, блін, і наступні три книги я теж прочитала, але в мене досі питання на що?
Я досі не можу второпати, на що я то робила. На що? Ну та, мені було как би скучно, мені не було чим себе зайняти, тому купила ті три книги, аби було, прочитала, бо в армії тоді знаходилась, бо на той час, на момент придбання книг і на момент как би, їх читання, как би, знаходилася в армії, треба було, ну, під час переїздів якось чимось і будь-якось себе зайняти, тому та, воно тоді придбавалося, читалося, але, господі. Ні, перші три книги добре, розумію, нащо, як і то його, куди вони писалися. Я розумію сенс в перших трьох книгах та тих казках про дивних. Добре, розумію сенс перших трьох книг трилогії та казків, казок про дивних. Але наступні три книги — це виключно заробляння грошей. І ні, я не прошу, я, ну, я не проти, коли той во заробляють грошу, ні. Але трясця вашій матері. В чому прикол? Ось казки про дивних. Ось це якби виключно мерч. Це как би мерч натхнений, как би Джоан Ролінг, то його. Це якби пані Ролінг натхнене, вот это, казки про дивних. Окей, то есть, ну, коли мерч позиціонується мерчем, ну, я не проти, я как би, ну, сама вкладуся в мерч, але коли ти как би пишеш, видаєш і позиціонуєш книжки як пряме продовження, то його, вибач мене, Любчику, дорогесенький мій, обожнюваний мій ти, ти там Ренсом Рігс, дай мені сюжет, дай мені розвиток персонажів, а не те лайнисько, котре я отримала в тебе в другій половині, я не знаю, як, якої трилогії, але е, друга половина цієї секстології, чи як воно має право називатися, воно лайницько, воно лайнище і тупо, тупо, слава Богу, я то на вторсировину здала. Тобто, дякувати Богу, я в обласному центрі живу, я, я з Полтави самої, тобто, ну, здала на вторсировину. Добре, я можу, как би, цю другу половину секстології здати на макулатуру, ну, вже непогано, ну, хоч якийсь то плюс, ну, але нащо ти то писав, нащо ти видавав? Ні, я, я розумію, ти хочеш гроші отримати, тобі от треба зарплата, але трясця.
Трясся, хай мені грець, ну, як на мене, кінець останньої книги, воно добре. Вот це, що останнє речення, що в українському перекладові, тут лише три слова в останньому реченні, в останній книзі. Тобто ми маємо час. Тобто ти файно закінчив, ну, свою то його трилогію, і мені воно вкрай зайшло. Мені вкрай воно сподобалося. Іменно перша частина твоїх книг, мені воно вкрай зайшло. А там, що ти почав кудись деталізовувати того Абрахама Портмана, боже, що ти, ти там начав, боже, нащо, я не розумію. Нащо ти зробив мені нерви, ти лярвисько, блін, американське, господи, трясся твої матері, най тебе. Тобто в мене, в мене що, у моїй в країні милій занадто мало нервів, та? У мене занадто мало нервів, та? Дякую, що ти мені зробив додаткові нерви через те, що я прочитала, ну, продовження цієї трилогії. Ні, тут перекладачі добре зробили. Тобто першу половину, ну, твоєї серії ти якби оформив файно, був сенс, був зміст його або що. Ну, а, а друга половина, ну то нащо, господи, якби неможливість, якби не можливість в мене здати то на вторпереробку, тобто на вторсировину, там другу половину серії, то хай мені грець. І якби, ну, не моє перебування, а в армії моє першочергове, а по-друге, ну, ну, не ну, я мала можливість здати на вторпереробку то його. Ну, нащо мені твоя ця фігня, друга половина, ну, сенс. Ну, нащо воно трясся твоїй матері ренсом існує? Ну, нащо? Ні. Перші три книги та твої мерчі, іменно казки про дивних, воно как би, ну, має сенс, розумію, нашу, всі діла, воно існує і є. Ну, тут у мене питань нема, але коли ти другу половину своєї серії видавав, де логіки і прочої фігні не існувало взагалі, ну, тупо, ну, нащо? Нащо? Просто, ні, ти вроді би намагався, ось, вроді би, я зараз навпаки на кацапську переходжу, бо наскільки воно лайнисько, що у мене української мови не вистачає, що я переходжу на кацапську, щоб е, е, описати, наскільки воно лайнисько. Так ось, у тебе, как би, ну, не вийшло нормально описати, типу, проблематику, тощо, ну, Любчику, ти навіть не намагався свою проблематику тощо або що. Ну, ти навіть не намагався вдатися хоч в натяк своєї проблематики, яку ти хотів описатися. Тому, слава Богу, я хоч, ну, на потрібні книги можу, живучи в обласному центрі, здати на втору сировину, вибачте. А якщо хтось живе, ну, не як я в обласному центрі, а в якомусь там селові, там, або в малому там ес ем те або там в малесенькому містечку, так це важче буде в рази, ну, об'єктивно. Ті, ну, думав, думала людиська, що їй буде цікаво, но та книга виявилася лайниськом, тобто, ну, продати по інтернету не вийшло. Тобто, ну, в найкращому випадку людина може здати, ну, максимум на вторсировину. Слухайте, я не проти, ну, продовження, але я гадаю, що або продовження має бути, має під собою мати сенс, або то його бути просто мерчом, тобто мерчем, мерчендайзом, тобто або, або, тобто або варіант А, або варіант Б. Інакше, ну, я не бачу сенсу, ну, в продовженні і в мерчендайзові, ну, не бачу сенсу. Ну, кажу, якщо маєте іншу думку, якщо ви зі мною не погоджуєтесь, добре, ласкаво прошу до себе в коментарі. Ну, в принципі, перша, как би, перша трилогія, перші три книги та якби мерч та додаток, тобто казки про дивних, мені зайшли. Мені сподобалося, воно файне, воно добре, воно має сенс, сюжет та розвиток персонажів. А наступні три книги це то просто лайнисько, яке, на яке і не варто витрачати свої гроші. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною. Дякую, що звернули увагу на моє відео. Дякую вам, до побачення і па-па!